Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, які події відбудуться на болотах на Росії на цьому тижні протягом періоду з одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по сімнадцяте грудня цього ж календарного року. Заздалегідь вам вдячна за підписку і за ваші лайки з коментарями. Так, отже, покажіть, будь ласка, події на болотах цього тижня. Так, дивіться, що в них тут робиться. В них тут е, наразі йдеться мова про сподівання, сподівання і е, отримання шансу у співпраці з якимись партнерами. Отримання, е, скажімо так, плодів своєї роботи від партнерів, які полюбовно у стосунках з ними, можна так сказати. Тобто тут йдеться мова про спробу домовитися з кимось, комусь дати якісь пропозиції, якісь обіцянки. От паж е, Пентаклів він дає, і він дає кому? Дає тим, хто з ними у зговорі, в змові. Знову ж таки, спроба з кимось домовитись іде. Обіцянки. І так, знаєте, нав'язливо, ну давайте, давайте, ми вам це дамо, а ви нам десь там підтримайте, от, об'єднайтеся з нами. Ось спроба купити якихось партнерів. Так, що це за партнери? Давайте, двійка, бачите, знову полюбовне щось, винайдення злагоди, повернення до якихось стосунків, які їх раніше не задовільняли і на які вони не сподівалися. І наразі, от, дивіться, тут двійка, тут трійка, вони за участю третьої сторони, вони все ж таки намагаються привабити чимось, підкупити цю, того бажаного партнера, який їх, ну, від, поначалу відфутболив. Знову ж таки, вони дають вже більше грошей, вже дають більше. Тут спочатку давали двадцять п'ять відсотків, а тут вже дають дев'яносто відсотків від, від ну, тої суми, збільшили на... І тут вони намагаються, знову ж таки, домовитись з тим партнером, який поначалу з ними не хотів працювати. Наразі вони його намагаються підкупити більшими грошима за участю третьої сторони.
Ну, що це таке? Що за тема, стосовно якої вони хочуть купити цього третього партнера? Ну, того партнеру, який до них за участю третьої сили. Що це за тема? Що за тема? Так. Що це за тема? А це тема недосяжності, тема нехват, нестачі, нестачі ресурсів, нестачі м, людей, от імператриця пряма, нестачі в них іде людей в тою мірою, в якій вони хотіли, або ресурсів. Тобто вони або хочуть залучити людей, ну от мені щось здається, люди, люди, бо тут е, людина, вона прощається ніби з кимось, хтось має піти. І піти за недосяжним, за недосяжним, а, але бажаним, ресурсним. Тобто вони хочуть залучити того партнера для того, щоб він пішов з ними завойовувати оці території, які вони ніяк не можуть завоювати. Їм не вистачає ні людських, ні е, е, військових збройних ресурсів. Тобто вони намагаються підкупити людей. Люди, які належать до партнера їхнього, який не бажав їм давати людей. Може, це білоруси? А ну, давайте спитаємо, може, це білоруси? Там же ж теж була тема, що бульбафюрер віляв, віляв. Тобто, знову ж таки, тут тема ресурсів землі і людей. Так, бульбафюрер, бульбафюрер. Так, дивіться, це в нас іде, можна сказати, що це бульбафюрер, того що тут е, кордони, вони близько, близько кордони. І це партнер, який ніби як зробив ривок, зробив перший крок, але не довів свої дії і свою роль у цих домовленостях до кінця.
Ну, знаєте, от як злився, злився. Сказав, ну, почав юлити, юлити, бо тут, знову ж таки, е, лицар, лицар мечів, він перевернутий, і дивіться, тут людина спостерігає, з-за вікна стоїть, як хитрить спостерігає, а тут вона от вже от зробила те, що вона хотіла, як нанесла якусь шкоду, нанесла шкоду. Тут же наслідки тої хитрощі. Тобто, я так вважаю, за цими картами, це він буде знову, оце от матрьошка правління Кремля будуть знову намагатися залучити е, бульбафюрера до своїх цих справ. Будуть просити або ну, якоїсь участі, або зброї, або людей, або з їх території. Так, це з їхніх територій, до яких вони межують, бо тут, знову ж таки, карта кордонів ніби як відкрита, ніби як, е, ну, от як на долоні, знаєте, близько вони дуже до нас, до тих територій. Ну, бачите, будуть, будуть просити, будуть просити. Тут пропонує е, зброю, тут е, таро ельфів, і тут своєрідна така, своєрідне зображення. Десятка мечів, це означає, що от візьміть мене в солдати, або я хочу бути твоїм солдатом, або будь моїм, будь моїм е, королем в такому плані. Тут пропозиція е, бути залученим у військові дії. Ну, цікаво, слухайте. Цікаво. Давайте подивимося, чи погодиться правління Білорусі на, скажімо так, пропозицію Кремля. Чи погодиться? Дивіться, по суті, тут є дуже важкий вибір, важкий вибір. Перевернута двійка жезлів і десятка жезлів, як закінчення. Тут якби вимушення, тут їх будуть е, ставити в такі рамки по дев'ятці жезлів. Прямо будуть говорити, що от якщо ти це не зробиш, тебе чекає приговор. Тут ніби як жінка зачитує приговор.
Тому давайте далі подивимося, що далі буде. Випали карти. Випали карти. Диявол, карта диявола і ілюзії. Дивіться. Це буде така сама історія, як і була. Буде, ну, скажімо так, з хитрощами. По дияволу бульбафюрер дасть себе взяти в рабство. Але по ілюзії він буде робити вигляд. Він буде робити вигляд, що, що він от, ну, от, дурачка з себе знову клеїти. Буде клеїти з себе дурачка. Буде знову тягнути час. Того, що, знову ж таки, він знає, що його за це очікує. Не з боку, не з боку Кремля, а з боку, ну, світової спільноти. Тому він буде пускати пил в очі, знаєте, от навіть тут, як примарно, примарно служу дияволу, примарно. І тут робить вигляд, пускає пил в очі, по ілюзії. Ніби, от, як знаєте, будуть якісь такі робити спроби, ну от, грати на публіку. От, подивіться, от бачите, от ми от таке робимо, але в нас не виходить. В нас не виходить. От ми почали, от, бачите, от вона боїться, вона плаче, а та їй показує. Тому він буде говорити, от бачите, ми старалися, ми хотіли, але в нас не вийшло. Говорили, балакали, сіли, заплакали. От в такому плані буде ця, е, ну, їхня в лапках співпраця. Давайте по ітогу. Бачите, як ми почали? Події на болотах, а мені перевело в плоскість договорняків з бульбафюрером. Ну, напевно, це є дуже важливо. Так, давайте по ітогу. От як буде бульбафюрер пускати туман в очі Кремлю? По ітогу дивимось. Ця ще хотіла. Так, перевернути втрата шансів, перевернути пентакль, бачите, прямий, він вказує, от, бачите, подивись, а тут він не бачить. Знову ж таки, він не бачить, немає в нього, він буде показувати, що в мене там немає, там чогось в мене не вистачає, не вистачає професіоналів, а в мене якісь е, ці люди, вони лузери, лузери по шістки перевернуті. Я думав, що вони такі, я їм нарізав задач, а вони лузери.
І тому от так, такий ось в мене результат. Але я готовий, готовий прислужувати тобі. Я готовий тобі допомогти чимось іншим. Я готовий тобі дати людей, такі, які мені не потрібні. Знаєте, от, на жаль, він може дати Кремлю людей необстріляних, таких недосвідчених, скажімо так, для підтримки штанів. Або дати йому якусь зброю, яка не стріляє. Ну, така, знаєте, через раз стріляє. Але буде він віляти хвостом, знову ж таки, пускати йому пил в очі, буде, буде увагу тих кремлівських переводити в іншу площину. От я безпосередньо не буду приймати участь, але я тобі готовий переправити е, зброю або людей, які будуть воювати на твоїй стороні. Але, знову ж таки, говорю, ці люди будуть непрофесійні, знаєте, от, яких не жалко. І зброя така буде, яка не стріляє. Ось так. Такий от в мене цікавий розклад получився. Знову ж таки, оце от, е, знаєте, туз кубків, та ще і е, місяць. Це така ілюзія буде. Це такі обіцянки, цяцянки. Ну, він стоїть між двох вогнів, цей бульбафюрер. Він боїться, він вже не знає, куди діватися. Того він буде, ну от, підпаювати ілюзіями, так, як і раніше робив. Буде віляти хвостом, як тільки може. Ось такий розклад в мене получився. Так, я сподіваюся, ви бачите всі карти. Цікава дуже получилась в мене <laughs> ситуація. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!